Всім привіт! Сьогодні я потрапила на будинок і тут якраз нікого немає. У мене є можливість познімати, порозповідати, походити. А з мого крайнього відео тут зробили чимало. Тому сьогодні я багатенько вам покажу і розповім. Так, почну я з вхідних дверей. Що було зроблено? Пофарбували стіни. Ось такий колір будуть наші стіни. Поставили двері і зробили підсвітку. Яка вона гарнезна, я просто передати не можу. Мені дуже подобається і колір підсвітки, і взагалі загалом вся така картинка, <laughs> яка виходить. Так, двері. Двері, я хочу сказати, що з білими дверима ми так намучилися, що це просто. Їх декілька разів переставляли, тому що будь-яка щілинка, будь-яка нерівна лінія відрізана, будь-який скольчик маленький, все це настільки видно, що це просто жах. І деякі двері нам переставляли по декілька разів, тому що не <laughs> виходило так, як би хотілося. Тому ми намучилися, і я навіть зараз не можу сказати, що все ідеально, тому що є нюанси, якщо придивитися. Але я думаю, з часом, коли ми почнемо тут жити, це все буде настільки, воно до цього всього звикне, що цих всяких нюансів не будеш вже й бачити. Так, от бачите, всі ці лінії так трішки кривувато, але вже як є. Так, йдемо в ванну кімнату. Тут теж ми зробили підсвітку, але вона не ввімкнена зараз. Але тут буде так само, як і в коридорі, лише тут буде ще люстра. Ось так. Це унітаз робочих, він прибереться, поставиться наший, але поки стоїть він. Так, і в оцій ніші ми теж зробили підсвітку, але, на жаль, плиточник забув, що ми будемо її ставити, тому не зробив такі спеціальні ніші, ну, такі заглиблинки, щоб туди вставити цю LED-підсвітку. І ми прийняли рішення, що просто, ну, поставимо вже її так. Ніби вона і зливається з плиткою, і не все так катастрофічно виглядає, тому ми не сильно засмутилися. Тут буде рушникосушка, чекає теж своєї черги. Так, і двері. Двері, до речі, ми брали, нам порадили брати з петлями прихованого монтажу, якось так називається, але я вам хочу сказати, що особливо для мене, я там нічого не бачу такого чогось прихованого. Навпаки, якась така конструкція, скільки різних, як лего якесь. Я не знаю, мені, якщо чесно, не сподобалась ця Конструкція, ці приховані петлі, нічого прихованого я тут не вбачаю. Тому отак. Якщо що, будете знати, як вони виглядають, бо я думала, що там взагалі ну, щось таке, ну прям, ну от просто оцього в моєму розумінні не мало бути. Але, як бачите, ось такі вони приховані, але не до кінця. Ще теж такий нюанс у нас виходить, що фурнітура, ну, всі крани, всі ці душ і все інше будуть золоті. І тому ми, коли замовляли двері, проговорювали цей нюанс, і нам теж дали ось цю планку і ось цей язичок, вони йшли в комплекті з дверима, то теж золоті, але ручки ми вже докуповували. І коли ми пішли шукати золоті ручки, нам нічого не сподобалось, нічого не підійшло, тому ми вибрали ось такі. І виходить, що цей язичок золотий, та планка золота, а ручки вже такі. Але в принципі, ну, якщо чесно, особисто мене це взагалі не турбує, якби не дратує, воно виглядає непогано. Так що теж через це я особливо не засмучуюсь. Так. Якщо чесно, ремонт настільки він витягує сили, і ти вже під кінець вже на деякі речі просто закриваєш очі, бо тобі хочеться, щоб його вже скоріше доробили і все. З цим закрити це питання з цим ремонтом, тому вже на такі якісь нюанси ти вже починаєш навіть уваги не звертати, тобі аби зробили пошвидше, щоб не було знову якихось, щоб нічого не вилазило, тому що, якщо чесно, нам зараз вже місяць перероблюють шпакльовку і фарбування стін, тому що нам повністю зіпсували і стіни, і фарбу, і тому вже місяць, який місяць? Вже, мабуть, 2 місяці перероблюється все. І ти вже такий просто вже скоро око почнеться <laughs> сіпатися, хочеться, щоб вже скоріше зробили і вийшли, і вже все. Так, ну що, йдемо далі. І заходимо на кухню. Кухня і вітальня. Тут теж повністю підсвітка. Мені виглядає дуже гарно. Теж, до речі, коли почали ставити підсвітку і, ну, фарбувати і стіни, і стелю, то почали помічати будь-яку кривизну цих багетів. От підсвітка, вона проявила все абсолютно, тому довелося перероблювати чималенько, ніби вже переробили і нормально. Тому так.
Цю стінку і цю стінку ми не фарбували, тому що тут кухня буде заставитися. Це наші матраси чекають своєї черги. І ось така вітальня. Тут ще буде люстра. Ну, тут ми теж почепимо люстру, але, в принципі, ця підсвітка, вона доволі така потужна, <laughs> можна сказати так, і її навіть вистачає для освітлення кімнат без люстри. Так, ну тут стіни вже у нас пофарбовані, такий колір і буде. Вже все ніби чудово, все прекрасно, без нюансів, тому що в нас і короба почали по вуглам тріщини пускати, і їх дуже багато разів переробляли, і там були тріщини, там, ну, абсолютно всі кутки пустили тріщини, тому нам це переробляли, а це теж все час, це все затягування, тому отак. Ну, мені подобається все. <laughs> Мені подобається, що виходить все так світленько. Люблю такі світлі кольори. Так, і по сходам. Сходи теж вже зробили заміри, приїжджали, порізали. Сходи будуть дерев'яні. Повністю порізали їх, виклали, потім зняли і їх забрали на фарбування, лакування і тому подібне. Після того, як вже покладуть сходинки, приїдуть заміри робити на перила. Перила в нас будуть скляні і їх роблять, заміри роблять лише після того, як вже лежать сходинки. Тому отак. Сходинки теж будуть з LED-підсвіткою. Як бачите, тут проводочки йдуть. Це датчики руху. Коли заходите на сходинки, то будуть вмикатися ця LED-підсвітка. Так, йдемо вниз. Це, до речі, зараз буде кімната, яку ми переробили з гаража. Тут закриється, буде склад для швабри, відра і тому подібне. Мої квіточки. До речі, тут на будинку дуже добре ростуть мої квіти, незалежно від того, що вони страшенно в пилюці. Так, ось. Заходимо. До речі, ми коли замовляли двері, то нам порадили, тут же ж широкі стіни, і порадили взяти отаку, як вони називаються? Забула слово. Ну, щоб закрити цей проєм, закрити ось такою дощечкою. Але, як виявилось, теж прогадали, тому що ми думали, що вона просто буде суцільна, рівненька, вона якось ніби з двох частин складається. І, якщо чесно, виглядає так собі. Але вже як є.
Ось так. Так, показую, ця кімната. Тут був гараж. Ну, як бачите, гараж був невеликий, тому тут якби для однієї машини місця і там трішки, можливо, якісь інструменти, там місця не так вже й багато. Тому ми вирішили переробити на кімнату. Тут ми планували клеїти обої, тому тут не фарбоване. Підлога вже лежить. Ось так, такі кольори будуть. Ламінат. Ось такий. І поклеїмо обої, почепили вже карниз. Так. Там частинка гаража ми відвели для котельні, тому там трішки за цією стінкою там невеличка котельня. Її я теж, якщо що, покажу. Тут стеля проста, без цього всього. <laughs> Тому ось так. Йдемо на другий поверх.